Вітаю, мої любі, з вами Юлія і канал Затишні Будні. Sinsay справжній цінопад. Розпродаж новорічної та весняної колекції і також новинки порцеляни. Давайте дивитися. Набір із двох предметів, двадцять сантиметрів в діаметрі, висотою одинадцять з половиною, ціна триста тридцять дев'ять гривень. Це набір для запікання із синього скла. Дуже гарна робота, дуже витончено, класно зроблено, ніяких дефектів я не знайшла. Така от кришечка, дуже красива, ємність для запікання. Масльонка, це така ємність для масла, керамічна, батер написано, всередину вкладаєте масло, зверху накриваєте кришечкою, масло не завітрюється. сто дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує. Набір із двох предметів для солі та перчику, також це кераміка, оздоблено в квіточки, дуже по-весняному, дуже радісно, гарна робота, коштує сто тридцять дев'ять гривень. Це у нас Hello Kitty колекція для діток. Кераміка, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує тарілочка, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі. І також до неї можна купити чашечку, також з Hello Kitty, вона тримає сердечко. І всередині, бачите, тут оздоблено м'ятним кольором, блакитним таким, сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Також для діток колекція з Вінні-Пухом. Красива тарілочка, сто сорок дев'ять гривень, також не по знижці, тому що це нова колекція, дев'ятнадцять сантиметрів у діаметрі. І ще така тарілка, навіть я сказала, що це блюдо, мені здається, двадцять вісім сантиметрів в діаметрі з будиночками. В крапочку сто сорок дев'ять гривень коштує зараз. Красива тарілка. Ще із нових тарілочок з такими гвоздичками на дні і рожевим оздобленням сто вісімдесят дев'ять гривень коштує. Написано, що це чаша. І от дивіться, ще сто п'ятдесят мілілітрів, зараз за сто сорок дев'ять гривень. Підвезли ще такі колекція з мумі-тролем. Це така жестяна кружечка вже, не чашечка, в рожевому такому кольорі, також сто сорок дев'ять гривень коштує. А ні, ця вже сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Дід Мороз, це вже в нас для запікання блюдо для кексів. Можна шарлотку зробити, дев'яносто дев'ять гривень коштує, також по знижці, сорок один відсоток знижки на неї. Виставили вже нові великодні зайчики. Бачите, така кераміка із золотим оздобленням. двісті дев'ятнадцять гривень. Туди вкладаєте крашаночки чотири штучки. А це, дивіться, така тарілочка в формі яйця, вона доволі велика, в полосочку. А от я не знаю, правда, що на неї класти.
Чи пасочку з крашенками, чи ковбасу туди вже покласти. Ну, воно дуже велике це блюдо, двісті дев'ятнадцять гривень. І за рахунок того, що воно має форму яйця, то я навіть не знаю, що класти туди. Дивіться, ще таке скляне яєчко, сімдесят дев'ять гривень. Вже навіть без жовтого цінника вже поставили зразу знижку. Ще така колекція з курочками з'явилася. Така в центрі курочка стоїть красива. сто сорок дев'ять гривень. Таке навіть блюдо двадцять шість сантиметрів в діаметрі. І така гуся стоїть біленька, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Написано, що це чаша. Ну, я б ще й суп з неї їла. Дивіться, ще такі у нас дубові листочки. Біла кераміка. У нас була новорічна колекція, були дубочки золоті. І коштує сто дев'ятнадцять гривень така тарілочка. Це вже розпродаж, але бачите, знижки на неї не поставили. Це пластик, покритим таким, як сріблом, двісті дев'ятнадцять гривень, блюдо таке. А це я бачила у блогерів, на столах стояли. Виявляється, це пластик. А я думала, що це кераміка так стояло. Це таке тарілочка за шістдесят дев'ять гривень, туди можна розкласти оливки, маслини і грибочки. Ну, я собі взяла таку тарілку керамічну у копієчці. А це пряничок такий, це бутилочка для ма-, для масла, для мила, <laughs> я ж забула, для мила. Це у нас для запікання у формі подаруночок силіконова форма. Також вона йде по знижці за п'ятдесят дев'ять гривень. А це блюдо, дивіться, воно без кришки, також для запікання, двадцять шість сантиметрів в діаметрі, це скло. двісті шістдесят дев'ять гривень коштує. От такі у нас тут ще лишилися. До речі, дуже швидко розбирають ці всі штуки. А ще дивіться, яку я штуку знайшла, як в американських фільмах. Отак круть, круть, і баночки повертаються. Це баночки туди можна для спецій виставляти. Коштує така тарілочка сто сорок дев'ять гривень. Отака гарна тарілочка. Ще із нових, дивіться, така чашечка у рожеві квіточки. Дуже красива витончена робота, вісімдесят дев'ять гривень коштує. Дуже гарна. А ці, дивіться, також із нових. сімдесят дев'ять гривень, є в такому зеленому і є в рожевому. Я вам скажу, що вони мені не дуже сподобалися. Також ціна сімдесят дев'ять гривень. Знаєте, чого не сподобалось? Тому що ця ребристість, вона буде постійно бруднитися капочками там кофе чи чай. Це у нас такі стемпи для тіста. Придавлюєте, і тут малюночок відображається. По знижці також п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят відсотків знижки. Ця кружечка, ой, вибачте, не кружечка, чашечка, мені не сподобалась. Зараз шістдесят дев'ять гривень коштує, п'ятдесят чотири відсотки знижки, була ціна сто сорок дев'ять, бо вона дуже тонесенька. Мені здається, вона трісне від гарячого. Це вже більш товстого скла зроблена чашечка. шістдесят дев'ять гривень, і я дуже люблю оці переливи на всіх виробах, які я бачу, вони мене прям заворожують. Дуже мені подобається. Ще з нових отакі чашечки з золотим оздобленням сто сорок дев'ять гривень. В такому пудрово-рожевому кольору, дуже ніжні такі. І ручка така, але, мабуть, їх мити в посудомийці не можна, тому що облізе це золоте покриття. Дивіться, карамельна за дев'яносто дев'ять гривень. І зверніть увагу, кожна кружка свого кольору, вона має свою ціну. Вони не всі однаково коштують. Там ще є зелені, чорні, темно-зелені. Ця сто дев'ятнадцять гривень, сіро така, сіро-синя. Ще дивіться, яку я знайшла вазочку, також кераміка. Вона не по знижці, фокусуємося, сімдесят дев'ять гривень коштує. Дуже ніжна вазочка, десять сантиметрів висотою, така дівчинка. Якщо вставить туди квіточки, буде як чубчик в неї. А ще дивіться, колекція вже на Великдень сімдесят дев'ять гривень. Курочки у нас тут для оздоблення, для декору дома. Ще в нас з осені осталися гарбузи, сто двадцять дев'ять гривень коштують. Була двісті шістдесят дев'ять ціна, зараз п'ятдесят два відсотки знижки на них. Дуже гарно. Хто не встиг купити, можна до наступного року встигнути взяти собі. Зайчишка така маленька, заєчка, шістдесят дев'ять гривень зараз коштує. Також для декору. сто сорок дев'ять була ціна, п'ятдесят чотири відсотки знижки. Оцей мені подобається вазончик, шістдесят дев'ять гривень. Це не справжній гарбузик, такий пластиковий, і квіточки туди вставлені. Це все знижки я вам повиставляла. Зайчики сорок дев'ять гривень коштують, була ціна сто сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Також таке яєчко з вушками, доволі таке важкувате воно, це кераміка. сімдесят дев'ять гривень коштує, сто дев'ятнадцять, сто сорок, сто дев'ятнадцять була ціна, тридцять чотири відсотки знижки. І зайчики такі пухнаті, дев'яносто дев'ять гривень. Також по знижці п'ятдесят п'ять відсотків, двісті дев'ятнадцять була ціна. От дивіться, які гарні зайчики, легенькі. Також для декору можна собі взяти, хто хоче. Ще мені дуже сподобалось, так хочеться вже якоїсь зелені з цим снігом. Випав сніг і вже зелені захотілося. Вазончики двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі, висотою, вибачте, сто сорок дев'ять гривень, дуже гарні.
Ще знайшла от таку, це прям ціла композиція. Дівчини голова, шию і в неї звисає така ліана. Кому треба, може кудись поставити, щоб звисало. Моя мама любить таке, щоб звисало все. Ну, вона любить живі квіти. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я теж люблю живі квіти, але мені так подобаються ці їхні дизайни. Ще дивіться, такі зайчики, як наподобі ці гноми з юска на ножках. Отак. Така була ціна по знижці шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але зараз вони коштують дорожче. Зараз вони коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. тисяча гривень стоять такі зайчишки. Хлопчик і дівчинка. Да, вони позаклеювали вже знижку, вже нема. Вже готуємося до Великодня. Ще є такі яєчка. двадцять дев'ять гривень коштують. п'ятдесят один відсоток знижки на них. Це також щось оздоблювати цікаво. Квітушки такі. Тут така курочка чи ціпочка маленька з очками такими чорними. Таке яєчко з квіточками. І зайчик. Ну, так гарненько. Це кактус. Дивіться, як гарно, наче в вазоні кактус такий сидить. Також по знижці п'ятдесят дев'ять гривень. п'ятдесят п'ять відсотків знижки зараз на його, сто шістдесят дев'ять була стара ціна. Це таке бонсай, наче дерево. Дуже красиве, мені сподобалось, яскраві такі кольори. І я вам скажу, що я не люблю ці всі декоративні квіти, але <laughs> подивитися мені подобається. Дякую, що додивилися, коментуйте, підписуйтеся, давайте спілкуватися в коментарях, що вам сподобалось, а що ні.